Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом.
Батік. Тепло справжніх почуттів.
Париж. Très bien.
Неважливо, чому ти забираєш свої кошти. Ти забереш їх, коли захочеш, з усіма накопиченими відсотками на депозиті «Твої гроші, твої правила» від Таскомбанк.
Париж. Може, Лондон?
Набридло жити в скафандрі? Елцет – ефективний засіб від алергії. Елцет для дорослих
та дітей з шести місяців.
Елцет. Запитуйте в аптеках.
Заряджена кремнієм вода активізує життєві сили організму. Оновлена Знаменівська. Заряджена кремнієм.
Голова болить так часто. Постійні стреси, турботи, виснаження. А ліки від головного болю такі дорогі. Навіть не знаю, що й робити.
Я знаю. Спробуйте Фармадол. Фармадол доступний, та ми можемо його собі купити. Коли ліки доступні, і голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Отримай більше, ніж очікуєш, з багаторежимним ноутбуком Lenovo Yoga три Pro.
Важливо завжди залишатися в ритмі життя. А у моєму житті ритм – це найважливіше. Іноді настають моменти, коли я не можу загубити і півтакту, навіть через біль. А щоб перемогти головний біль, є Нурофен.
Нурофен Експрес Ультракап. Капсули з рідким ібупрофеном допомагають позбутися головного болю вдвічі швидше.
Нурофен, коли в житті немає місця для болю.
М'які та легкі, мов хмаринки сонячного дня. Настільки затишні, що просто непомітні вночі. Белла Перфекта в гармонії з собою.
А як ви намагались позбавитись бородавок? Чистотілом? Ниткою? Ворожінням? Стійте! Тепер ви можете позбавитись бородавок дієвим способом. Вартнер Кріо видаляє бородавки методом заморожування. Вартнер від бородавок номер один у світі. Вартнер Кріо – швидкий та надійний спосіб позбавитись бородавок.
Заправляйся на ВОГ від трьохсот гривень і гарантовано отримуй одну гривню за кожний літр пального. Заправлятись на ВОГ вигідно.
Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом.
Батік. Тепло справжніх почуттів.